Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми були на базарі, і я стикнулася з тим, що люди не знають, чим підкормлювати свої петунії, сурфінії і інші квіти. Тож я вам покажу, як я це роблю. У мене є у теплиці стоїть бочечка така 200-літрова, і я підкормлюю кожен раз при поливі будь-яким удобренням, яке в мене є. Тож сьогодні на 200-літрову цю бочку я буду сипати десь приблизно 100 грам пів-півлітрової баночки сульфату магнію. Ось так, звичайно, висипаю і все. Також додам сюди ось таке удобрення Мастер 5, 15, 30 плюс 2 мікроелементи. Кожного разу я використовую різні мастера з різними оцими НПК. Ви можете придбати будь-яке удобрення, щоб там було багато мікро і макроелементів з різними формулами, просто їх чередувати, один раз одним підкормлюєте, другий раз іншим. Тож на цю бочку я також добавлю десь 100 грам цього удобрення. Я додаю удобрення менше норми, десь удвічі, але з кожним поливом. Також я не забуваю підкисляти свою воду, тому що у нас pH дещо висока для сурфінії. Ось таку пачечку 25-грамову я висипаю. Це трошки підкислить ґрунт. Ви можете використовувати будь-які кислоти, янтарну кислоту, ортофосфорну. А також я сьогодні на базарі чула, також люди, які продають такі рослини, як гортензії, рододендрони або азалії, <laughs> навіть рекомендують воду підкислювати звичайним уксусом, якщо немає чим його замінити. Як ви бачите, всі квітки, які цвіли, ми сьогодні возили на базар, і вони були продані. У мене залишилися череночки ще, і вони сьогодні знову зацвітають. Тож завтра знову на базар радувати своїх покупців новими квітами. Покажу вам, як я поливаю свої квіти. У мене вони посаджені в різні стаканчики з дирочками. Отут прорізані дирочки. Я, щоб не поливати зверху і не гниле листя, щоб не гнило листя, я поливаю лише з-під низу. У мене така є ванна. Я сюди підливаю воду і ставлю цілими ящиками, вони тут стоять, набираються води, потім я їх відставляю і ставлю так по черзі кожен ящик. Звичайно, ви можете використовувати різні мати, які поливають. Ну, в мене не такі великі об'єми розсади, щоб щось таке будувати.